Друзі, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Багато питань надходить мені на Viber, як правильно підключити терморегулятор для інкубатора. Зараз постараюся наглядно це все показати, розказати. Пройдемося трошки по схемі. І так, друзі, терморегулятор, такий я використовую, чи такий, чи будь-який інший. Можливо використовувати найпростіший В дванадцять нуль дев'ять. Я використовую даний терморегулятор В дванадцять нуль дев'ять В К. Пройдемося по схемі. До самого терморегулятора підключається, отут іде в нас всередину провід уже з самим датчиком. Отак покажу. Ось він. Датчик буде закріплений на стінці. Підключається датчик. Тут все просто. Роз'ємом підключається. Далі, друзі, ідемо. У нас є блок живлення. У нас блок живлення. Далі штекер іде на гніздо. Я його встановлюю. Встановлюю на коробочці. Іде на гніздо. Зараз я постараюсь показати. Центральний вивод. Отак видно. Центральний вивод. Ось цей. Ось цей центральний вивод. Це плюс. І радом мінус. Мінус, тобто плюс у нас білий. Іде отак на, на терморегулятор. Зараз покажу. На перший, на колодку на першу клему. І на другу йде уже мінус. Ось тут він зелений. Мінус із блока живлення. По блоку живленню далі йде в нас. Із блока живлення йде провід, так само він всередину. Ось цей чорний. Так само всередину, плюс-мінус. Плюс-мінус до цих самих, до першої і другої клеми підключені. Ось бачите, видно. Підключені. Іде на вентилятор. Ось тут він. Ось тут цей провід. Буде під'єднано до такого вентилятора. Головне, щоб полярність. Полярність правильно підключати, плюс-мінус. Далі. По двісті двадцять стоїть вилочка. Далі йде по проводові. По проводові йде. І підходить один провід. Один провід у нас. Іде прямо до нагрівача. У нас він в підлозі нагрівач. Прямо до нагрівача.
А другий провід із мережі двісті двадцять іде на, на контакти реле. Будемо казати, в нас зараз на четверту, на четверту ножку. На четверту клему колодки. Тобто третя, четверта це в нас од реле контакти. Перша, друга це в нас плюс-мінус і третя, четверта од реле контакти. Значить, перший провід, запам'ятали, перший провід зайшов і пішов прямо на нагрівач. Другий провід зайшов і пішов на колодку. І другий провід з нагрівача теж уже на колодку, на третю клему підключений. На третю клему. Получається отак. Один провід з мережі зайшов, один провід із, із нагрівача нашого. І підключили, підключили до третьої, четвертої клеми. Другий провід із мережі зайшов, підключили напряму. Напряму його підключили до нагрівача. Зараз я це схематично, хто не зрозумів, зоб-, ну, схематично намалюю. Дивіться. Дивіться, що в нас виходить. У нас є мережа. Отак. Мережа двісті двадцять вольт. двісті двадцять вольт. Один провід заходить, іде нагрузка, нагрівач, зобразимо так як лампочку. Іде прямо на нагрузку. Далі у нас є терморегулятор. Терморегулятор. Зробимо так, намалюємо. Це буде в нас третя ножка і четверта ножка. Третя ножка і четверта ножка. Один у нас заходить, прямо йде на нагрівач, і, і другий провід заходить на четверту ножку, і через реле вже йде через третю ножку, будемо так казати. Отут, якщо схематично зобразити, отут реле стоїть отак. Стоїть контакт, який теж підключає.
підключає вже нагрузку <clears throat> при, при падінні температури. Тобто один заходить прямо на нагрівач, а другий проходить, підключається на четвертий вивод, проходить цей контакт реле і вже з третьої ножки йде на нагрузку. Тобто, як включатель, включилось, виключилось. Далі. Далі перша, друга ножка в нас. Перша плюс, друга в нас мінус. А перша, отак зобразимо. Перша, друга. Перша плюс, перша плюс, далі. У нас є блок живлення. Отут ми намалюємо. Отут у нас блок живлення. Два виводи йдуть на вилку, ми включаємо в мережу. Мережу двісті двадцять вольт. Мережу двісті двадцять вольт. І виходить у нас плюс, мінус. Плюс-мінус виходить. Плюс ми подаємо на наш терморегулятор. І так само мінус я зобразив, можна просто з'єднати. Просто можна з'єднати. Далі йдемо. Далі у нас вентилятор повинен бути підключений. Отак його намалюємо, просто вентилятор. Вентилятор. Так само беремо мінус. Це все маса, це все з'єднується, мінуса з'єднуються. Мінус, якщо ми от блок живлення пускаємо на терморегулятор, так само пускаємо на вентилятор. І плюс у нас залишається. Плюс теж ми пускаємо проводом, тут з'єднуємо на термо, на блок живлення. Що в нас виходить? Получається, коли ми подали напругу, включається терморегулятор. І так само двісті двадцять ми підключили. Терморегулятор. В терморегуляторі спрацьовує реле. І третя, четверта ножка замикається. І включає нашу нагрузку. І так само, коли є на блок живлення напруга двісті двадцять вольт, то відповідно із нього виходить дванадцять вольт. дванадцять вольт. І працює вже терморегулятор, який теж розрахований на дванадцять вольт. Терморегулятор у нас на дванадцять вольт. І вентилятор, який розрахований теж на дванадцять вольт. Вони підключаються, що вентилятор, що терморегулятор, і схема повністю працює. Бути обережним, щоб блок живлення потрібний дванадцять вольт, терморегулятор дванадцять вольт і вентилятор дванадцять вольт. Тому що вони є різні, як терморегулятори, так і, так і вентилятори, і блоки живлення тим більше. Є різні. Отака схема, хто, хто для себе, наприклад, хотів зрозуміти принцип роботи і як її зібрати, то, в принципі, оце так. Хто ж не може, не може по якихось причинах зібрати, можу отак, отакі, як скажем, терморегулятори в зборі я висилав уже. Були підписники, яким я висилав. Просто терморегулятор, коробочка, коробочка в зборі. На Viber мені пишете, і я просто роблю, висилаю. Буде це виглядати отак. Отак, оце все, оце все в зборі буде. Оце все в зборі буде. Крім інкубатора, будуть два проводи, отак, два проводи на нагрузку і два проводи на вентилятор виходити. І все. Тепер, друзі, по самому інкубаторі. Можна замовляти інкубатора. Інкубатори завтра є на відправку, інкубатори є в наявності. Цей інкубатор доробляється. Оце таке. Кому було корисне відео, ставте лайки. Всім пока.